Вітаю вас, друзі! Хочу сьогодні поділитися з вами рецептом кетчупа із кабачків. Кого я не пригощала цим кетчупом, він всім подобається. Бюджетний, смачний. І ось такі нам потрібні для цього овочі. Кабачки, цибуля, буряк і часник. Все! Оце всі овочі. А смакота виходить. Так що, друзі, давайте будемо далі його разом робити. Якщо у вас молоденькі кабачки, то шкірку ми не чистимо. Коли вони старенькі, звісно, шкірку очищаємо. Нарізаємо на отакі кубики. Підійдуть кабачки різних кольорів, це все в нас протушкується, тому я беру і зелені, і жовті, всі, які в мене виросли, але в мене молоденькі. Кабачки висипаємо в ємкість, солимо, перемішуємо і залишаємо на тридцять хвилин, щоб вони в нас постояли, пустили сочок. Тим часом підготуємо інші овочі. Так, цибульку почистили і нарізаємо її такими напівкільцями. Можете, як вам подобається. Звісно, трішки сплакнете, але це для здоров'я теж гарно. Ідемо далі. Тепер нарізаємо бурячок. Такими кубиками, і не маленькими, і не великими, такі середні кубики. З кабачків зливаємо сік, який виділився, насипаємо цибульку, висипаємо бурячок та все гарно перемішуємо. Обов'язково накриваємо кришкою і ставимо тушкуватись п'ятнадцять хвилин. Так, бачимо, п'ятнадцять хвилин у нас пройшло, додаємо цукор, лавровий лист, гвоздику, духмяний перець і також спеції, паприка, коріандр, перець чилі. І це все перемішуємо гарно і знову залишаємо на п'ятнадцять хвилин тушкуватись під закритою кришкою.
Так, пройшло у нас п'ятнадцять хвилин, додаємо часник і додаємо томатну пасту. Беріть томатну пасту таку, яка вам подобається. У мене були залишки з того року. Сама я підварювала помідорчики, так, щоб додати до, ну, до борщику. Тому ви вибирайте те, є у вас так само залишки, сюди до кетчупа вони вам якраз і підійдуть. Накриваємо кришкою і тушкуємо п'ятнадцять хвилин. Пройшло у нас п'ятнадцять хвилин, виймаємо лавровий лист і блендером масу цю перебиваємо. До речі, в кого немає блендера, це все можна зробити на м'ясорубці. Так що було б бажання. Цю масу вливаємо оцет і також будемо тушкувати ще п'ятнадцять хвилин під закритою кришкою. Пройшло п'ятнадцять хвилин і нашу масу розкладаємо у баночки. І ми вже бачимо, який у нас красивий колір. Да, консистенція йде така нерідка. Так, тепер ставимо їх стерилізуватись. Баночки щільно не закриваємо кришечками, а тільки отак прикриваємо. І з моменту закипіння водички стерилізуємо десять хвилин. І ось такий у нас виходить кетчуп. Дивіться, який колір красивий, смак дуже приємний, запах гарний. А консистенція, дивіться, яка. Ну, дуже гарна, дивіться, не рідка, не тече. Такий кетчуп, до речі, ми можемо додати і до вермишельки, і картопельку помазати, і помазати просто хлібець, і зробити бутербродик, і до м'язка, дуже гарний, і, до речі, дуже-дуже смачний. І бюджетний, сюди нічого такого не потрібно, геть і дорогого, і того, що дефіцитне. Да? Цей кетчуп доступний усім господинькам. Тому запрошую вас приготувати цей кетчуп. Він мені дуже полюбився, і я його готую.
До речі, рецепт кетчупа буде в описі під відео.
Так що, друзі, оце мій результат, але це за два рази. І ще раз приготую, тому що кетчуп просто улітає. Так що, друзі, всім вдячна, хто був сьогодні зі мною. Вдячна за ваші лайки, за ваші коментарі, за те, що ділитесь моїми відео. А хто не хоче пропустити мої відео, нажимайте на колокольчики. Також запрошую, звісно, до себе нових підписників. Коли така, знаєте, велика спільнота, завжди цікаво. Так, друзі, бажаю всім миру, добра, злагоди в родинах і щоб усіх було все добре. До нових зустрічей!